Вітаю! Це Сергійко і Оленка. Вони розповідають, що матуся послала їх у сад за яблуками і просять вас допомогти їм. Діти, допоможемо? Ось прийшли ми в сад. Тут є агрус, виноград, вишні, сливи та малина, полуниця і ожина. Порахуємо кущі полуниці і агрусу. Скільки кущів полуниці? Скільки кущів агрусу? Це означає, що кущів агрусу стільки ж, скільки кущів полуниці, тобто порівну. Порахуємо дерева з вишнями та дерева зі сливами. Скільки дерев з вишнями? Скільки дерев зі сливами? Дерев з вишнями стільки ж, скільки дерев зі сливами. Однаково. Їжачок пригостив дітей грушами. Скільки всього груш? Як розділити груші, щоб кожному дісталося порівну? Оленці три груші і Сергійкові три груші. Допоможіть кожній бджілці знайти свою квітку. Скільки бджілок? Скільки квіточок? Як про це можна сказати? Бджілок стільки ж, скільки і квіточок. Порівну. А тепер допоможемо зібрати яблука Сергію та Олені. У кошиках хлопчика та дівчинки повинно бути яблук порівну. У Сергійка п'ять яблук, у Оленки теж п'ять яблук. Чи сподобалось вам, діти, у садку гуляти? Що збирали? Кого зустрічали? Що ми з вами рахували? До побачення!